Ну а міністр оборони ФРН Борис Пісторіус допустив участь німецьких військ у миротворчій місії на території України. Про це він сказав в інтерв'ю місцевому виданню. За його словами, військові Бундесверу могли б взяти участь у забезпеченні безпеки демілітаризованої зони у разі припинення вогню. Утім, міністр додав, що це питання буде обговорюватися лише тоді, коли настане час. І також він наголосив, що ключовим є те, як створити для Києва той рівень безпеки, який би в майбутньому не дозволив повторного нападу з боку Кремля. Ну і новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вже прибув до Вашингтона ввечері в суботу, щоб відсвяткувати своє повернення до влади. Про це повідомила агенція Reuters. Трамп має провести мітинг зі своїми прихильниками на стадіоні Capital One Arena у центрі Вашингтона. Крім того, він відзначив своє повернення до влади урочистості в національному гольф-клубі в Стерлінгу в штаті Вірджинія. І водночас з'явилось відео, як з Білого дому вже вивозять речі 46-го президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Ну,